Пончики дуже пухкі, а вишенька їм додасть приємної кислинки. У мене кисломолочний сир домашній, ви можете брати будь-якої жирності і куплений. Додаю яйця, цукор, ванільний цукор, соду, чайну ложку з гіркою. Гарно все перемішую, просіюю борошно, замішую тісто спочатку лопаткою, потім викладаю на коврик, вимішую руками. Спочатку тісто може не збиратись до кубки, але ви все рівно його вимішуйте. Замісила, тісто вийшло дуже м'яке, може трішки липнути до рук. Беру шматок тіста, розкатую ковбаску, розрізаю на частинки. Можна робити з цього тіста вже кульки ось такі і готувати у фритюрі. Але я вирішила сьогодні додати вишню у власному соку. Беру шматочок тіста, розминаю його, всередину кладу вишню та гарно защипую, щоб коли буде готуватися пончик, вишня не витекла. В кастрюльку наливаю олію, включаю вогонь, нехай гарно розігріється. Викладаю сирні кульки з вишнею у кип'ячу олію, обсмажую до золотистої скориночки, виймаю та викладаю на паперовий рушничок. Пончики приготувалися, я їх щедро присипаю зверху цукровою пудрою. Обов'язково, друзі, приготуйте, адже це незабутній смак з дитинства. Всім смачного!